Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як просувається будівництво нашого комплексу «Modern». Комплекс знаходиться на шостій станції Великого Фонтану. Перша черга вже введена в експлуатацію, друга черга на стадії будівництва. І зараз ходімо і подивимось. Роботи по влаштуванню фундаменту повністю завершені. Каркас будівлі зведено на 95%. На секції 2.1 завершуються монолітні роботи по зведенню 24-го поверху. На секції 2.2 і 2.3 вже завершені роботи по влаштуванню каркасу. І тривають роботи по зведенню технічних приміщень на даху. Готовність кладки по всьому комплексі складає 65%. Зараз активно ведуться роботи зовнішньої і внутрішньої кладки. В секції 2.3 роботи ведуться на рівні 23-го поверху, в секції 2.1 та 2.2 на рівні 15-го поверху. Паралельно прокладаємо усі необхідні комунікації: водопостачання, опалення, вентиляцію, електрику. Вже виконано 15% робіт. Розпочались фасадні роботи, а саме утеплення торця секції 2.3.